Я вітаю вас на уроці математики. Ми починаємо з вами вивчати новий розділ. Вивчаємо арифметичні дії, множення і ділення. І перша тема нашого уроку – досліджуємо суму однакових доданків. В підручнику це сторінка сто три. В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. І починаємо з вами з усного, з усної вправи. Встановіть закономірність, знайди у ряд, в ряду чисел зайве число. Розгляньте уважно ці числа, подивіться на них е, з точки зору крок від цифри до цифри, від числа до числа. Через скільки повторюються ці числа, яке число є зайвим? Поставте відео на паузу і подумайте. Давайте розглядати, так? Отже, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім. дванадцять і п'ятнадцять. Між числами проміжок три, так? п'ятнадцять, вісімнадцять, три, вісімнадцять, двадцять один, також три. Значить, закономірність через три. Наступна повинна бути двадцять чотири. І потім три, двадцять сім. Отже, яка тут буде зайва? Зайве двадцять п'ять. Закономірність між числами, вони повторюються крок через три. Так? Кожне наступне на три більше. Наступні числа. Знову встанови закономірність і знайди в ряду зайве число. дванадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два. Принцип той самий. Подивіться уважно. Поставте відео на паузу і подумайте, яке тут число буде зайвим. Який тут буде крок. Давайте розглянемо. дванадцять, сімнадцять буде п'ять, сімнадцять, двадцять буде три. Тобто тут щось уже не так, да? Далі дивимося. двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два. чотири, двадцять, двадцять чотири, четвірка, двадцять чотири, двадцять вісім, четвірка, двадцять вісім, тридцять два, також чотири. Отже, крок між числами повинен бути чотири. Яке буде зайве? Буде зайве сімнадцять. Замість сімнадцяти треба шістнадцять. Тобто буде дванадцять, шістнадцять, двадцять, і тоді ця закономірність буде працювати. Тобто зайвим тут є число сімнадцять. Працюємо далі. З вами розгадайте загадку. Цифра ця немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Що це за цифра? Це шість. Запишіть її каліграфічно. Відкриваємо зошити, прописуємо число, за яким ми працюємо, і прописуємо число шість. Так, цифру шість.
Розгляньте малюнки, полічіть групами, доберіть вираз, за допомогою якого дізнаємось, скільки всього плодів, знайди значення цього виразу. Давайте розглянемо. В кожному, в кожній групі по три морквини, так чи ні? Як же нам дібрати вираз? Що ми запишемо? три додати три, додати три, додати три і додати три. Скільки в нас з вами трійок? п'ять трійок, так? Скільки ми груп додали? п'ять груп по три морквинки, так? Давайте розглянемо, давайте його розв'яжемо, цей вираз. Дорівнює п'ятнадцять, так? Отже, скільки у нас таких груп? Ми трійку додавали скільки разів? п'ять разів, так? п'ять разів, бо у нас їх п'ять груп по три. Далі, горішки. Розгляньте малюнки. Горішки. По скільки горішків? По два, так? Скільки таких груп? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість груп по два. Значить, нам треба дібрати вираз, і за допомогою якого ми можемо дізнатися, скільки ж тут горішків. Знайти значення цього виразу. Отже, який ми вираз зробимо? два, додати два, додати два, додати два, додати два. І так ми будемо додавати шість раз. Так? Чому шість? Бо у нас їх шість гілочок по два горішки в кожному. Всього дванадцять горішків. Отже, скільки ми раз додавали двійку? шість разів. Полічи кількість кружечків. Розділи їх на трійки. І полічи кількість груп, які вийдуть. Запиши відповідний вираз, щоб дізнатися, скільки всього кружечків. Отже, зупиніть відео, полічіть, скільки всього кружечків. Тепер давайте розділимо їх на трійки. По три. Розділяємо, так? Розділяємо. Скільки вийшло груп? Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, скільки груп по три? Вісім. Вісім разів трійка повторюється. Як нам записати вираз? Нам треба записати трійку вісім разів. Пишемо три, додати три, і так у нас повинно бути вісім трійок. вісім трійок. вісім разів ми будемо додавати трійку. Коли ми додамо вісім разів трійку, у нас вийде двадцять чотири. Перераховували кружечки? Так, у вас вийшло двадцять чотири кружечки. Скільки ми разів додавали трійку? вісім разів. Чому? Бо у нас по три вийшло вісім груп. Так? Щоб дізнатися, скільки тут всього кружечків, треба трійку додати вісім разів.
Давайте прочитаємо задачу і розглянемо, як учні розв'язали цю задачу. Чи можна з ними погодитись? Отже, мама купила три пучки моркви, в кожному пучку по п'ять морквин. Скільки всього морквин купила мама? Три пучки моркви по п'ять морквин. Один пучок, другий і третій. В кожному пучку по п'ять морквин. Як дізнатися, скільки всього морквин купила мама? Що треба зробити? Є ось тут схеми, да? Перша схема, короткий запис. В першому пучку п'ять, в другому п'ять, в третьому п'ять. Щоб дізнатися, скільки разом, треба їх між собою додати всі три. Є розв'язання. п'ятнадцять морквин усього купила мама. Тобто, щоб розв'язати цю задачу, треба дізнатися суму всіх чисел. Так? Всі ці числа у нас з вами однакові. п'ять. В одному пучку п'ять, їх три штуки. п'ять додати п'ять, додати п'ять, п'ятнадцять морквин. Отже, Сашко зробив висновок, що всього морквин стільки, скільки буде, якщо по п'ять морквин взяти три рази. Тому короткий запис задачі може мати інший вигляд. По п'ять морквин взяти три рази. Дізнатися, скільки всього, якщо по п'ять взяти три рази, можна дією додавання. Так? Число п'ять додати три рази. Ми можемо дізнатися це дією додавання, коли ми будемо додавати однакові числа. Давайте складемо задачу, яка розв'язується виразом дванадцять додати дванадцять, додати дванадцять і додати дванадцять. Є ось задача. Мама купила Оленці чотири пачки фломастерів по дванадцять штук. По дванадцять штук в коробці. Скільки всього фломастерів купила мама? Можна записати ось такий короткий запис, так? Перший, другий, третій, четвертий. А можна написати ось такий. По дванадцять взяти чотири рази. І ось схема буде розв'язку цієї задачі, так? По дванадцять взяти чотири рази. Є у нас намальовані фломастери. Що ми зробимо? Як нам розв'язати цю задачу? Нам число дванадцять треба додати чотири рази. Тобто дванадцять додати дванадцять, додати дванадцять і додати дванадцять. Поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Наступна задача. На столі лежало шість коробок олівців. В кожній коробці по шість олівців. Скільки всього олівців в коробках? Що треба зробити? Число шість додати шість разів. Чому? Бо по шість взяли шість раз. Так? Ось вони. По шість взяли шість раз. Розв'язок до цієї задачі і всього тридцять шість олівців у коробках.
І ще одне ще одне завдання. Записувати його не потрібно. Наше завдання з вами розібратися, який е, обвести вираз і розібратися, які можна прочитати вирази за схемою, скільки їх, за схемою по скільки взяти скільки разів. Так? Отже, дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять і додати дев'ять. Додавання однакових чисел. Отже, по дев'ять взяти скільки разів? один, два, три, чотири, п'ять. Так? По дев'ять, п'ять разів. Так? Далі дивимося однакові. Так? Скільки їх? двадцять два, двадцять два, двадцять два, двадцять два і двадцять два. Їх п'ять цих чисел. Значить, ми можемо по двадцять два взяти п'ять разів. Так. І нам ви, виділили, що і оцей вираз підходить нам також. Чому? Тому що однакові числа скільки разів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім разів. Отже, по вісім взяти сім разів. Чому цей вираз не обвели? Подивіться уважно на нього. Чому його не обвели? Він не підходить сюди. Чому? Тому що серед, да, є однакові, але серед них є одна дванадцять. Так? Тому цей вираз вже не підходить під цю схему по одинадцять взяти скільки разів. Тому що є одне число, яке відрізняється від інших. Тобто цей вираз не підходить під цю схему. Відпочиваємо.
Працюємо з вами далі. Тепер працюємо з підручником. Тобто до цього ми працювали з слайдами, які були дуже схожі на ті завдання, які зараз будуть в підручнику. Тому, я думаю, ви легко з цим справитесь. Отже, друге завдання в підручнику. Скільки всього ягід? Давайте розглянемо. Отже, дивіться, у нас з вами три групи, в кожній групі по п'ять ягід. Так? Як записати е- цей вираз? Три групи по п'ять. Отже, взяли п'ятірку три рази. Як ми запишемо? п'ять додати п'ять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. Скільки? Три рази взяли п'ятірку. Друга, другий малюнок. Скільки груп? Дивимося. Скільки на одній? Три. Скільки їх штук? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто трійка скільки раз? п'ять раз. Як записати цей вираз? три, додати три, додати три, додати три, додати три. Буде п'ятнадцять. Скільки раз ми записали трійку? Ми записали три, трійку п'ять разів. Чому? Тому що трійка повторюється п'ять разів. Ми записуємо те число, яке повторюється. І стільки разів, скільки їх у нас є штук. У нас вишеньок п'ятнадцять штук на цьому малюнку, так? Давайте далі розглянемо. Брат купив три пакети лимонів, в кожному пакеті два лимони. Скільки всього лимонів купив брат? Розглядаємо, так? Можна записати короткий запис. Так, да, перший, другий, третій пакет. Далі схема розв'язку. Нам треба дізнатися, скільки всього лимонів. два, два і ще два. І як розв'язати? Треба двійку додати три рази. Чому? Бо двійка повторюється три рази. два додати два додати два дорівнює шість. Отже, шість лимонів всього купив брат. З'ясуй, які вирази з поданих можна прочитати за схемою, по скільки взяти скільки разів. Так, на зразок попереднього завдання. Давайте розглянемо уважно. Отже, перший у нас вираз п'ять додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять і додати п'ять. Чи підходить він до цієї схеми? Так, звичайно, підходить. Як нам його прочитати? По п'ять взяли шість разів. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По п'ять взяти шість разів. Тут вісімдесят додати вісімдесят додати вісімдесят. Підходить нам однакові, значить підходить. Поскільки по вісімдесят взяти три рази. Підходить. Цей вираз підходить? Ні, не підходить. Чому? Бо він має різні доданки. В нього доданки різні, тому він нам не підходить.
Наступне завдання у вас онлайнове. Відкрийте його і виконайте з задоволенням. Домашнє завдання номер п'ять на сторінці сто три. В кінці уроку намалюйте машинку, розфарбуйте її відповідно до своїх кольорів успішності, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!